Давай.
Добрий день! Зараз я вам покажу новострой. Що таке новострой? Фактично це без нічого, зліплений з газового з піноблоку. От. І тепла в ньому не буде. Перегородки теж з піноблоку десятки зроблені, тобто не буде звукоізоляції. Ну, електрика, як ви бачите, заходить сюди кабель китайський, невідомо який. Тут не два з половиною квадрата і не чотири, десь біля трьох квадратів. Тут тридцять два ампери. Сертифікатів на нього не знаю. Не бачив, можливо, нема ніяких. От. І яку температуру витримує його ізоляція, теж вам не скажу. Тут, значить, ми поклали кабеля різним, різною площею перерізу від двох з половиною до півтора квадрата. От. Тут на кухні два з половиною півтора квадрата під електродуховку, під е, різні там кухонні прибори. Але якщо цей кабель витримає, наприклад, ці всі нагрузки, то ввідний кабель е, не можу вам гарантувати, що він зможе витримати ці всі нагрузки, які заводять сюди. Фактично на вводі стоїть двадцять п'ять ампер. Якщо ви перевантажите цю мережу, яку ви так гарно поклали собі, то е, може вигоріти автомат, якщо ви включите, наприклад, електродуховку, електрочайник чи мікроволновку, буде воно все разом працювати. Е, навіть е, з цим, зі стираю, з пральною машиною, то це не факт, що воно не виб'є ввідний автомат, який стоїть на двадцять п'ять ампер. Якщо його буде часто вибивати, якщо ввідний кабель не ізоляція не відповідає стандартам, він може просто у вас прогоріти, і все це ваше щастя закінчиться. От, дуже швидко. От, тут, бачите, теж закладені кабеля всі, як потрібно. От, як ви бачите. І в цій кімнаті все як потрібно закладене, все по перерізам, все по стандартам. Але китайський кабель і китайські стандарти, які заведені, ну, технічно не знаю, чи вони будуть тримати. Так що, якщо ви будете вселятися в такі нові квартири, дивіться на ввід електричний, е, запросіть, щоб вам давали паспорти на ваші нагрузки. От. І добре прораховуйте, щоб не переплачувати перерізи кабеля, скільки вам його треба і який. Все, дякую вам за увагу.